Одеса отримала чергову допомогу від японських друзів: 8 екскаваторів, мастило та запасні частини до них. Техніка вже передана комунальним підприємствам житлово-комунальному сервісу. Це своєчасна і дуже важлива допомога, завдяки якій ми зможемо ще ефективніше долати наслідки російських атак та приводити місто до ладу. Раніше ми вже отримували технічну допомогу від Японії: автокран, 2 потужних бульдозери та 3 екскаватори. Техніка стала незамінною у проведенні аварійно-ремонтних робіт, благоустрою міста та активно залучається до розбору завалів. Ми глибоко вдячні нашим японським партнерам за непохитну підтримку та допомогу. Це не просто техніка, це свідчення їхньої віри і нашої впевненості у тому, що разом ми здатні подолати будь-які труднощі. Наша мета – технічно забезпечити наші ЖКС для того, щоб вони надавали якісну послугу нашому населенню. І ми подолали ці труднощі і подолали ці, знаєте, стереотипи, які у нас були завжди, коли казали, що ЖКС не спроможні надати послугу, якісну послугу. Чому це відбувалося? Ми зробили аналіз, тому що вони не забезпечені ні технікою, нічим взагалі. Сьогодні вони одягнені, вони сьогодні мають техніку. Ми будемо далі нарощувати наші технічні можливості і будемо швидко і ефективно надавати послугу нашому населенню. Працюємо далі.